Ранок з самого початку пішов шкереберть. Віра була в сусідньому містечку, бо через кілька днів там мав відкритися її новий салон краси. Треба було все перевірити, тому приїхала ще вчора ввечері. Вранці зателефонувала Оксана, доглядальниця, яка залишалася з батьком. Сказала, що в них у родині щось трапилося і приїхати вона ніяк не може. Віра кинула все, вскочила в авто і помчала додому. Батьку треба давати ліки, годувати, бодай спробувати. Загалом він нікому не підкорявся, але Оксані якось вдавалося, а от Вірі з ним було зовсім тяжко. Після обіду ще переговори в офісі. Вона вже майже доїхала до міста, як раптом небо прорвалося і лив дощ, як із відра. Віра вилаялася. Видимість впала до нуля, автівки включили аварійки і зупинилися на узбіччі. Віра вирішила не ризикувати, зробила так само. Крізь водяні потоки вона щось помітила, навіть привстала. Трохи далі на узбіччі сиділа дівчинка. Вона сиділа на картонці, намагаючись натягнути тонку курточку на голову. Віра, не роздумуючи, вискочила з машини. «Гей, хутко в авто, захворієш же!» Дівчинка злякано дивилася. «Я вся мокра, забрудню вам сидіння». «Я теж мокра, разом забруднимо», – відповіла Віра і посадила її в машину. «Що ти тут робиш?» «Йду до міста». «Пішки? Одна?» «Так». Тата в лікарню забрали, а бабуся вигнала мене. Сказала, що дармоїди їй не потрібні. Тож я пішла до тата. «Бабуся?» Віра подумала, що щось не так зрозуміла. Ну не може ж бабуся так вчинити. Ладно, потім розберуся. Не залишати ж дитину на дорозі. Їдемо до мене. Висохнеш, поїси. Я ненадовго відійду у справах, а тоді вже вирішимо, що робити і де шукати твого тата. Як тебе звати? Соломія. Гарне ім'я. Тато каже, що його мама його придумала, бо дуже мене чекала. Але вона померла, як тільки я народилась, і бабуся каже, що це я її вбила. Що ж це за бабуся така? Віра тільки головою похитала. Ну хіба таке буває? А вас як звати? Віра бачила, що дівчинці холодно, зуб на зуб не попадає. Вона дістала плед із заднього сидіння, який завжди возила з собою. Мене звати Віра, ось укутаєшся. Ми потрапимо в ранкові затори, доведеться трохи потерпіти.
Дівчинка завернулася в плед і зачаровано дивилася у вікно. Які блискучі великі будинки! Невже ти ніколи не була у місті? Були з татом, але я була мала, нічого не пам'ятаю. Потім йому стало важко справлятись з усім, і ми переїхали до бабусі. А що з татом? Він давно кашляє, але працював, бо бабуся казала, що дармоїди їй не потрібні. А сьогодні вранці не зміг встати, викликали фельдшерку та швидку. Принаймні тепер зрозуміло, де його шукати. Ми знайдемо його. Будемо дуже старатися. Було б добре. А як ти думаєш, мені дозволять жити з татом? Не знаю, він же в лікарні. Подивимось, коли я повернуся. В мене зараз зовсім немає часу. Дівчинка кивнула. Віра відчинила ворота і заїхала в двір. Ти тут живеш? Оце так! Соломія аж підстрибнула. Подобається? Дуже. Навіть в книжках таких будинків не бачила. Вони зайшли на кухню, Віра швидко підігріла щось із холодильника і поставила перед дівчинкою їж, а я до батька. Він подивився на неї похмуро. Прийшла подивитися, чи не здох? І тобі доброго ранку, тату, принесла сніданок і ліки. Сподіваюсь, і отруту додала. Смачного. До речі, Оксана не прийде. Я на пару годин відійду, не сумуй. Можеш не поспішати, твоє перебування нічого не змінює. Віра вийшла, видихнула. Покій. Головне – спокій. Треба ще сказати Соломії, щоб у цю комнату не заходила, батько її злякає. Ти поїла? Так, дякую. Віра з усмішкою помітила, що дівчинка навіть помила за собою посуд. Можеш подивитися телевізор, ось диван, плед. А хочеш, вийди у двір, але дуже прошу, ось цю комнату не відкривай. А чому? Там живе страшний лісовик. Соломія засміялася. Та лісовиків не буває. Це ти так думаєш, а зайдеш, точно з'їсть. Все, мені треба бігти. Віра виїхала. Колись цей дім вони з батьком будували разом. Було стільки планів, але мама померла і все. Батько зламався. Нічого не хотів, нічого не було треба. Кинув будівництво. Довелося Вірі самій усе добудовувати. Вона теж страшенно любила маму, але розкисати собі не дозволяла. Спершу батько погано рухав ліву руку, лікарі сказали мікроінсульт, реабілітація і все пройде. Але він її відмовився проходити, просто хотів смерті. А та не йшла. Потім перестали слухатися ноги, йому щойно виповнилось 60. Всі лікарі казали, сам себе знищує. Таблетки не п'є, у лікарню не лягає, вже 3 роки вони не говорили нормально, бо з ним не було можливо говорити. Віра похитала головою. Як же вона втомилася, і скільки вже змінила доглядальниць, грошей їй було не шкода, але ніхто не витримував характер її батька. Вона звільнилася навіть раніше, ніж планувала. Пошкодувала, що не спитала у Соломії прізвище, ім'я твого тата. Поки вона тут займалася справами, її секретарки б вже все дізналися.
Віра поїхала додому. Дивно, не чути телевізора, не чути Соломії. Напевно, заснула, змерзла ж сильно, але в кімнаті дівчинки нікого не було. Віра словесно обернулася до дверей, тих самих, що вели до батькової кімнати. Тільки не це. Вона обережно підійшла.
Так і є, звідти лунав сміх. Сміх? Цього просто не могло бути. Віра повільно відчинила двері і застигла. Батько не лежав, як завжди, а сидів. На ногах у нього навіть були капці. Соломія сиділа поруч із ним на ліжку і щось малювала в блокноті, куди Віра зазвичай писала вказівки для домогосподарки. Погляд упав на піднос, все було з'їдено. Батько буркнув. «Ну що, Соломійко, залишилося дві лікарні. Ти там викреслюєш чи просто гризеш олівця?» Дівчинка засміялась. «Дідусю Юрію, не говоріть так смішно, ви як справжній Дід Мороз». «Я й є Дід Мороз, тільки осінній». Тут він побачив дочку. «О, Віро, ми тебе й не помітили, ми тут з Соломією її тата шукаємо, долучайся». Віра, боячись зіпсувати цю мить, спокійно сказала. «А зробити чайку з цукерками, щоб краще шукалося?» Юрій Петрович глянув на Соломію. Здається, ця дівчинка не любить солодке. Соломія аж зігнулася від сміху. «Дуже навіть люблю». «Ну, гаразд, Віро, неси чай». Віра поспішила на кухню, боячись повірити в це маленьке диво. Маленька дівчинка ніби повернула її батька до життя. Через годину всі лікарні були обдзвонені. Але Павла Шевчука, батька Соломії, не знайшли. «Дивно», – сказала Віра, – «куди ж його могли відвести? Батьку, пам'ятаєш стареньку лікарню на околиці, районну?» Точно, якщо його забрали з району, то й повезли туди. За півгодини Віра вже їхала туди. По телефону лікар говорив невиразно. Вірі здалося, що він трохи, а може й не трохи, на підпитку. І справді, Павло лежав у забутій палаті, ніхто ним не займався. Медсестра колола антибіотик у великій дозі, призначений лікарем без жодного аналізу. Віра влаштувала серйозну прочуханку, викликала знайомого, приїхала швидка, Павла перевезли до приватної клініки. Він був непритомний, губи бліді, вигляд тяжкий. Віра молилася, аби тільки все минулося. Дівчинка вже спала, коли вона повернулася. Батько сидів на кухні у кріслі-каталці. «Будеш чаю?» – спитав він. «Буду, я сама зроблю». «Сідай, розказуй. Мені ж рухатись треба, ходити вчитись. Я Соломії пообіцяв у футбол з нею зіграти, а дітей обманювати не можна». «Тату, там все погано. Лікар прописав дивне лікування для галочки. Павло досі не приходив до тями. Я перевела його до Миколи Лук'яновича». «От і правильно. Будемо сподіватися на краще». Наступного дня лікар подзвонив. «Ваш хворий народився в сорочці. Ще день і вже можна було замовляти труну». «Як він?» «Прийшов до тями. Все питає, де Соломія».
Це його донька. Можна ми приїдемо хоча б на 5 хвилин? Можна, але не більше. Спершу заїдемо в магазин, сказала Віра. В такому вигляді в лікарню не можна. Соломія важно зайшла до палати, демонструючи нові вбрання, але, побачивши тата, кинулась йому на шию. «Татку!» – Павло обіймав доньку. «Звідки ти тут? Мене бабуся вигнала, я йшла до тебе, а тітка Віра мене знайшла». Павло глянув на Віру поверх голови доньки і беззвучно прошепотів: «Дякую». А Віра чомусь засоромилась. Такі сині, розумні і тужливі очі. Поговорити без Соломії вдалося лише за 3 дні. Віро, я розумію, ситуація дивна. Донька в чужих людей, ви нічого не винні, але перестаньте. Вона багато зробила для нашої родини. Завдяки їй мій тато, який щодня чекав смерті, встав на ноги. Вони тепер друзі, їх навіть розлучити буде важко. Павло зітхнув. Треба все пояснити. Марина, моя дружина, була не рідною тієї бабусі. Марина працювала на них як віл, а потім ми виїхали, і бабуся почала нас ненавидіти. Вона померла при пологах. Ми переїхали до села, працювали. Я зрозуміла, може вам залишитись? Я з житлом допоможу і з роботою. Та ну, якось незручно. Придумаю щось. Вимкніть свою гордість. Подумайте про Соломію, їй скоро до школи. А що вона побачить? Ту саму бабусю? Павло швидко знайшов роботу, виявилося, що він чудовий автомеханік, хоча в селі був просто пастухом. Соломію записали до школи. Юрій Петрович проводив з дівчинкою цілі дні, був переконаний, що з неї виросте одмінниця. Він навіть ходити почав, хоча й на палиці. А Віра думала, її життя залишилось би таким самим, якби не той дощ. І через півроку сталося те, чого вона не очікувала. Павло, страшенно соромлячись, зробив їй пропозицію. «Я ще нічого не досяг у житті, але досягну для тебе, для Соломії». Віра обійняла його. «Ні, Павле, ми разом досягнемо, і навіть більшого, ніж маємо зараз, бо головне не гроші, а це». І вона вказала на Соломію і батька, які лежали на килимі і разом малювали фантастичні картини.